У лікарні на вулиці Миколайчука черга у травмпункті. Один із пацієнтів, якого оглядає травматолог, Роман Парада.
Дивіться, я вам рухаю.
Чоловік під час падіння травмував ногу.
Ожеледиця, підвернув ногу. Руки тримав в кишенях. Ну, раджу всім тримати руки в кишенях і робити маленькі кроки, щоб не пошкодити собі кінцівки.
У черзі уже із рентген-знімком чекає Ірина Ситко. Жінка травмувала ногу, коли займалась домашніми справами на подвір'ї.
Пані є перелом зовнішньої кісточки, ну, з задовільним положенням кісткових фрагментів.
Підмерзло і дощ. Тільки стала одною ногою і зразу поїхала, вивернула ногу і вже ледве встала. То ще на старості треба такої біди. І то треба так вважати, бо зараз взагалі така дорога не здала.
Впродовж 3 днів, відколи у Львові снігопади та ожеледиця, до лікарів у травмпунктах люди звертаються після невдалих падінь, каже травматолог Андрій Ісаков.
Із-за ожеледиці звертаються з важкими травмами, є важкі, є легкі травми, є різноманітні. В основному це руки і ноги. Ламаються і промені в типовому місці, і важкі переломи гомілки, обидві кістки гомілки, кісточки ламаються, підзвихи. Досить такі важкі травми. Достатньо є наплив, нема коли присісти.
Тож, що робити, аби уникнути переломів та інших травмувань та не потрапити до лікарні, пояснює лікар-травматолог Олег Татунчак.
Люди, якщо вони йдуть по слизькій поверхні, щоб вони руки витягнули з кишені, розумієте? Тоді буде опора, розумієте? Бо як падає, може вдаритися головою, нижніми кінцівками. Це все пом'якшує падіння.
А також подбати про зручне і неслизьке взуття. Якщо ж уже травмувалися через ожеледицю і симптоми не минають, потрібно звернутися до лікаря. Загалом у двох лікарнях медоб'єднання, це медзаклади на вулицях Миколайчука та Навроцького, за 3 дні прийняли близько 130 травмованих. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.